Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 23 січня 2025 року, читаємо Євангеліє від Марка, глава 11, вірші з 27 по 33.
И приидоша паки во Иерусалим, и в церкви ходящу Ему приидоша к Нему архиереи и книжницы, и старцы, и глаголаша Ему: «Коею областию сия твориши, и кто Ти областию даде, да сия твориши?» Иисус же, отвещав, рече им: «Вопрошу вы и Аз словесе единаго, и отвещайте Ми, и реку вам, коею областию сия творю. Крещение Иоанново с небесе ли бе, или от человек? Отвещайте Ми». И мысляху в себе глаголюще: «Аще речем с небесе, речет, почто убо не веровасте ему? Но аще речем от человек, бояхуся людей, вси бо имеяху Иоанна, яко воистину пророк бе». И отвещавше глаголаша Иисусови: «Не вемы». И отвещав Иисус, глагола им: «Ни Аз глаголю вам, коею областию сия творю». І знову прийшли вони в Єрусалим. Коли ж він у храмі ходив, поприходили первосвященники й книжники і старшини до нього, і сказали йому: «Якою ти владою все оце чиниш? І хто тобі владу цю дав, щоб ти це робив?» А Ісус відказав їм: «Запитаю і я вас одне слово, і відповідайте мені, то й я відкажу вам, якою я владою це все чиню. Іванове хрещення з неба було чи від людей? Відповідайте мені». Вони ж міркували собі й говорили: «Коли скажемо: із неба, відкаже: чого ж ви йому не повірили? А як скажемо: від людей, то боялись народу, бо всі вважали, що Іван був по правді пророк. І сказали Ісусові у відповідь: «Не знаємо». А Ісус їм відказує: «То й я не скажу вам, якою я владою це все чиню».
Усім благословенного, мирного дня, доброго здоров'я і душевного спокою.